Ти Адам Рід. Народився 10 лютого 2010 року. І Шрам на підборідді. Отут. І у тебе татів годинник. Ти це я. Охріні. Це таємниця. Але так. Існують подорожі в часі. Я не там приземлився. Метою був 2018. Ти повертайся рятувати її. Говориш зі мною. Це точно проти правил. Знайдіть його. Хочеш, я покажу щось круте. Я учам не вірю ти тут. Це було офігезно. Зроби так, щоб подорожі в часі ніколи не винайшли. Держись! Що це? Адам? Тато. Тато. Не можна контролювати подорожі в часі, якщо їх не існує. Якщо в нас нічого не вийде, жоден з нас не повернеться. Адама? На контролі. Вам ніколи не чистив пику 12-річний задрот з інгалятором? Подіми йдемо до вас.